Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про стабільність грошової одиниці. Це гривня. Яка ця стабільність була? Хто в цьому приймав участь? Скажемо по окремим періодам часу, починаючи з 96-го року. Згадаємо керівників, які були на той час, які відповідальні за це, але не понесли жодної відповідальності. І задамо в кінці відео вже питання для того, щоб зрозуміти щодо стабільності грошової одиниці. 96 рік. В Україні народжується нова валюта, це гривня. І тоді 1 долар коштував 1 гривню 76 копійок. Якщо взяти 25 рік, то вже долар коштує понад 40 гривень. Тобто за 29 років гривня знецінилась в 23 рази. І це при тому, що є стаття 99, яка наголошує про те, що Національний банк України забезпечує стабільність грошової одиниці. Так прописано в Конституції. Але якщо взяти у цей період, 96-2025 рік, і за 29 років гривня знецінилась в 23 рази, яка ця стабільність? Хто за це поніс відповідальність? Ось питання до влади в першу чергу, до президентів, до голів національних банків, які були, і до всіх депутатів Верховної Ради, які голосували за цих голів національних банків, бо президент подавав кандидатуру так званого свого голови Національного банку. І ось історія народження гривні. Вересень 96 рік. Президент тоді був Леонід Кучма, а головою Національного банку був Віктор Ющенко. І Ющенко презентує гривню як символ незалежності та стабільності. Але вже за кілька років курс починає хитатися. До 98-го року долар зріс удвічі. Якщо ви пам'ятаєте, була криза в цей період в Росії. Але хто сказав, що стабільність гривні залежить від подій в Росії? Мабуть, інша була причина оцієї так званої стабільності гривні.
Якщо взяти період після 2000-х років, відбулись перші обвали валюти. 2004 рік. Помаранчева революція. Вже тоді президент України – це Віктор Ющенко. А головою Національного банку був Сергій Тігіпко. Потім Володимир Стельмах. І гривня тримається біля 5 за долар. Мабуть, це стабільність, так? Але за рахунок чого ця стабільність? Масове кредитування, доларові іпотеки і так званий надутий фінансовий міхур. Ось і вся стабільність. І ось 2008 рік, а це вже світова криза. І гривня з 5 до 8 змінила свій курс за долар. Люди втрачають депозити, бізнес втрачає капітал. Тобто це вдарило не тільки по бізнесу, а і по звичайним людям. І оцю фінансову нестабільність, оцю фінансову кризу відчули всі в 2008 році. Згадайте той період. А хто відповів за це? Хто? Ніхто. Також нема відповідального. 2014-2015 роки. Це був найболючіший удар. Після Революції Гідності, війни та втрати Криму курс гривні стрибає з 8 до 25. До 40 курс на чорному ринку. Голова НБУ була Валерія Гонтарєва, а президентом був Петро Порошенко. Мільйони українців втратили свої заощадження. Банки масово закривались. Депозити повністю згорали. А що сказала при цьому Гонтарєва? А вона сказала, це ринковий процес. Ринковий. А Конституція каже, що Національний банк України забезпечує стабільність. Таким чином забезпечував Національний банк оцю стабільність грошової одиниці. Так виходить.
2020-2024 роки, мабуть, відбувся новий рівень стабільності. Президент же Володимир Зеленський, голова НБУ, вони змінюються. Змінюються як в калейдоскопі. Ну, наприклад, Яків Смолій, потім Кирило Шевченка, далі Андрій Пишний. І кожен з них говорив про цю стабільність і макрофінансову рівновагу. Але ціни на хліб, пальне, комуналку зростали. Курс долара зростав. Інфляція зростає. Гривня стабільна? Так, стабільна, але тільки на паперах. І ось питання до влади в першу чергу щодо відповідальності. З 91-го року, якщо ми кажемо про часи незалежності України, жоден голова Національного банку не поніс відповідальності за обвал гривні. Далі, жоден президент не відповів за призначення свого, в лапках, свого голови Національного банку, бо він пропонував кандидатури до Верховної Ради, і, відповідно, депутати Верховної Ради вже голосують за оцього голову. Так ось, жоден депутат, який голосував за голову Національного банку, не звітував перед людьми за оцю стабільність. Жоден президент, жоден голова Національного банку і жоден депутат не відповіли за стабільність грошової одиниці. А тим часом пенсії з'їдає інфляція. Зарплати знецінюються. Ось що таке так звана стабільність в Україні грошової одиниці. І навіть банківські заощадження з кожним роком втрачають свою вагу. Ось що таке стабільність. І ось які наслідки цієї так званої стабільності. То може проблема не в курсі долара, а в курсі держави? Можливо, так. Де за провали оці, ніхто не відповів. Ніхто ж не відповів? Ніхто.
Ось що таке відповідальність. Шановні, з вашого погляду, скажіть, хто зруйнував оцю стабільність грошової одиниці? І чому за це досі ніхто не поніс покарання? Чому, як ви вважаєте, чому в Україні ніхто не несе покарання за провали? Якщо взяти сьогоднішнє відео за провал стабільності грошової одиниці. Напишіть свою думку і своє бачення стосовно цього питання. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей!